Зазнав 6 кульових поранень, втратив у Маріуполі брата, став героєм України. Сьогодні в марафоні азовець на псевдо «Вог». Йому 22 роки, він родом із Приазов'я. Чи вірить молодий офіцер у перемир'я із окупантом? Та чому пообіцяв ніколи не надівати зірку героя? Розмову бійця із кореспонденткою ТСН Наталкою Нагорною. Дивіться далі.
Мій позивний «Вог», я боєць бригадно-артилерійської групи 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
Герой України.
Герой України.
Скільки тобі років?
22.
А як у 22 роки можна було стати героєм України?
А це більше, напевно, питання до моїх командирів, які мені на цю нагороду подавали. Тобто, ну, просто виконуєш свою роботу, як її виконуєш, все. Добре чи погано, це вже дивляться на те своїх командира.
Ну, я тебе все одно мушу запитати про те, що ж ти зробив.
За любов до України. Я думаю, цього буде достатньо. Я не готовий говорити сам за себе і за якісь такі, ну, події, тому що кожна якась моя дія внесла за собою чиє життя, чиє здоров'я, хтось за мною йшов, і тому мені морально, типу, для себе прийняти це питання, от, типу, отримання героя дуже доволі важко. Хоча там моє коло там побратимів, командирів вважаю це по-іншому, але я сам для себе, типу, я не надягну цю нагороду тільки тому, що от, ну, за нею стоять люди, яких вже, на жаль, немає і не буде. Оце є факт. Сказати, що щось зробив, ну, напевно, зробив. Ну, як мінімум, воював. Цього буде, я думаю, достатньо.
Давайте на цим було.
Вітаю, Богдан.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Повернути хлопців з полону. Це сама головна мета. Служу українській нації.
Але ж не дягнеш нагороду?
Ні.
Ніколи?
Я от зарікаю, що я не надягну. Я жодну нагороду свою не одягав, вона додому там вони лежать, там дружина з ними слідкує, але, ну, типу, я їх не надягну. От це принципове питання, я не надягну нагороди. Для мене це прям принципово.
Тобі 22 роки, але скільки з них ти в армії?
З 2020 року, це з 18 років, 4, майже 5 років. От в лютому буде, 30 січня на мій день народження буде якраз таки рівно 5 років, як я в армії.
Тобто тобі виповнилось 18, ти пішов?
Я за тиждень до 18 років поїхав оформлятися в ОЗСП «Азов». Поїхав з Маріуполя в Київ, в Києві там збирав документи, подав в гвардію і рівно на своє 18, на своє повноліття в управлінні Національної гвардії пройшов співбесіду, і мені сказали, що я можу служити в Азові.
20-й рік, здається, що, ну, принаймні здається, що затишшя, що от війна зараз іде на спад, а ти йдеш в бойовий підрозділ.
Так сталося, що я народився біля Маріуполя в селищі Лебединському. Там з 2014 року були такі відносно, зараз я розумію, спокійні бойові дії, і мені було 11 років, я, звісно, що як неповнолітня людина, я не міг піти в українську армію. Там дуже було проросійське населення, прям, ну, доволі сильне. Не всі, але багато, відсотковість дуже велика. Ось, коли Азов в 2015 році цей населений пункт зайшов, я для себе поставив на меті служити саме в цьому підрозділі, допомагати бути корисним саме цьому підрозділу, як вдячність за те, що, ну, цей підрозділ зробив так, що на той час даний населений пункт залишався українським. От для мене це було як почесно.
І тебе не зупиняли, ні? Не розказували, що перед тобою ціле велике життя, ти можеш робити.
Ні. Мені тільки брат сказав, ну, це можна вирізати, ти ну, типу, це дословно, типу, фраза мого брата. Я йому дзвоню з потяга, а він вже служив. Я кажу, ну що, я типу їду. Він каже, ну ти, коротше, малой, ну ти в такому форматі це було.
А чому він так сказав?
Ну, тому що він служив вже, і він не хотів, типу, щоб я служив. Ось. Ну, але він розумів, що так буде. Ну, типу, це він це розумів. Тому що він теж пішов там, 18 років в Азов, і він просто не хотів, тому що хотів, щоб я десь там, хоча десь півроку десь там, що погуляв, коротше, там трохи там, в цивільному житті, ну, в такому форматі. Ось, і потім все доволі просто. Я приїхав, потрапив в підрозділ, де служив, до речі, мій брат, і так служив.
Готовы? Уши! Выстрел!
Я виконував функції офіцера, будучи сержантом. Мене це, в принципі, влаштовувало, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день реально треба бути офіцером, щоб в майбутньому щось змінити в цій країні. Ну, тому що деякі совкові все ж таки люди у нас залишаються, і що для того, щоб їх змінити, для того, щоб це зробити, треба вже якось про себе заявити, тим паче, коли ти там умовно тягнеш на це, ну це знову ж таки, це вирішувало так командир.
24 лютого ти де опиняєшся?
В Маріуполі на там, 23-й мікрорайон спочатку був, потім там ми заїхали на Азовсталь на там, декілька годин і поїхали на позицію в складі артилерії. Ну, я конкретно не буду казати де, тому що хлопці знаходяться ще в полоні, і я не хочу нікого з них просто підставити елементарно. Встали на позицію і тримали там оборону. Декілька потім там окремий час в складі артилерії. Потім прийшла команда йти в піхоту і пішли в піхоту.
Артилерія пішла в піхоту, тобто це те, чим так лякають, знаєш, зараз.
Так.
Що от ви будете оператором дроном, а вас спишуть в піхоту.
От я б хотів всім людям, які йдуть в армію, там, в бойові підрозділи саме, неважливо, на які посади вони йдуть, діловоди, кухарі, не знаю, оператори дронів. От знову ж таки, унікальність підрозділу нашого в тому, що ми, ну я конкретно можу сказати за бригаду артилерійську групу, ми все одразу людям кажемо, якщо буде ситуація, ви готові, і коли до нас людина йде, якщо буде ситуація, ви готові, в случае чого піти в піхоту. Тому що першочергово ми всі є стрільцями. Це перше, чого нас вчить наша бригада. На базовому курсі з бойової підготовки це перше, чому нас вчать, це володіти своєю особистою зброєю.
Як звати твого брата?
Антон.
А коли Антон загинув,
14 травня 22 року, це за 2 дні до закінчення оборони Азовсталі.
а ти де в цей момент був?
Я вже був на підконтрольній Україні території. Я був поранений, евакуйований гелікоптерами, цей повітряний прорив. І 14 травня він загинув.
І ти про це знав?
Я дізнався про це 16 травня. От мені не сказали, ну, тому що я якраз таки Мені тільки зробили операцію, я, коротше, просто звалив зі шпиталя, там домовився з лікарями, звалив зі шпиталя там в Запоріжжя, там формувалася там деблокадна група, вона там була, і я до них приєднався одразу. І 16 травня мені просто написав побратим, який зараз в полоні, на щастя живий, написав, типу, нам сказали тобі не казати, ну, тому що не знали, в якому я психічному стані, ну, знову ж таки. Мені жаль, але, ну, мені не жаль, але я думаю, ти маєш це знати, типу, Антон загинув. Ну, типу, Тасман 200, типу, просто була фраза. Я кажу, все, плюс, типу, дякую. Ну, одразу там, знову ж таки, це було нерозуміння в цій ситуації, а забрали тіло, чи є тіло. Ну, тому що в таких моментах це для себе ти вже розумієш, що це ситуація, якою ти, ну, чи ти вже з цією ситуацією нічого не зробиш, загинув так, але ми військові, це війна, ну, таке може статися. І ми, до речі, з братом це розуміли, ми про це багато говорили. Потім десь хвилин через 20 мені пише другий побратим, типу там Тасмана жалко, ну, в такому форматі. І я вже написав напряму своєму командиру. На щастя, він вже обміняний. Ось, і я йому пишу, типу, ну, типу, щоб точно зрозуміти, тому що там, типу, а це правда, це неправда, тому що там, ми, може, навіть росіяни зламали телефон. Каже, типу, та, він, типу, мені шкода, типу, він, типу, 200. Я кажу, типу, а тіло забрали? Він каже, та, забрали. Я кажу, ну все, типу, дякую. Він мені каже, типу, пише, за що дякую? За те, що, типу, брата не вберегли. Я кажу, ні, за те, що ви там дістали тіло. Він каже, типу, за це дякую не кажуть. Я йому ще відписав, в тих умовах за таке дякую кажуть, ну, тому що це правда, забрати тіло, це прям в тих умовах дуже важко. Ну, я для себе розумів, що, ну, типу, ми зараз, я здаю ДНК, де ще місяць, там, ну, в кращому випадку, зараз це і роки можуть бути, щоб знайти тіло. Ну, типу, для мене це було важливо, щоб, ну, просто по-людяному, ну, заховати, поховати його так, як він хотів. Тобто, ну, тому що ми за це говорили. Тому, ну, для мене це було дуже важливо. В принципі, зараз, навіть коли там був боєць безвісті зниклий, ну, як ми розуміли, що він загинув, ми сім'ї поїхали одразу, сказали, що він загинув, у нас є фото, відео там, з коптера, ми знаємо, де ми лежимо, але наразі у нас немає можливості забрати його тіло. Нам дуже шкода, ми от особисто за собою несу там по ньому відповідальність, за собою відчуваю за цього бійця вину, за кожного бійця насправді вину. Коли спілкуєшся, ну, з сім'ями, їм це важко сприйняти, вони все одно живуть надію, безвісти зникли, а може там хлопці щось не так зрозуміли, але знову пройшло там 2 тижні, нам вдалося тіло повернути, і для батьків це прям, ну, все, світ рухнув, коли тим паче, коли це єдина дитина в сім'ї. Ну, тобто, це доволі важко, тобто, для сімей. Ну, але все одно для себе я відчував моральну відповідальність, що одразу за це казати, тому що, ну, тому що сім'я важко, вони будуть чекати, вони будуть жити надією.
Ти зміг попрощатися з Антоном?
Так, тіло повернули в червні 22-го року. Та мені на його день народження в серпні, 19 серпня мені набрали, я в липні здав ДНК, І 19 серпня мені і там ДНК, і фото там татуювань в такому форматі. І 19 серпня мені на день народження подзвонили, сказали, ну, там, ми знайшли вашого брата, він знаходиться, тіло знаходиться в Києві, в судово-медичній експертизі, ви можете приїхати на опізнання. І все, в принципі, навіть був в штанах, яких я йому подарував, і він як їх в перші дні оборони Маріуполя одягнув, так він їх до кінця, коротше, прильоту. Ну, типу, так.
Ти так багато всього пояснюєш фразою «це війна».
Ну, це проста фраза, але ну, наразі це війна. Ну, нам треба до цього просто ставитися з розумінням.
Знаєш, ми з тобою пропустили один момент ще в нашому інтерв'ю. Спочатку ти розказував про те, що ти в оточеному Маріуполі, 100 кілометрів оточення, а потім ти говориш, що ти опинився поза межами Маріуполя. Можеш розказати цю історію, як це сталося?
Мене 22 березня поранили і відвезли на завод «Азовсталь». 25 березня мене вранці підняли, сказали, там, коротше, евакуація. Мене спочатку я в шоковому такому трохи стані, про що я був поранений, я просто лежав весь час.
Це в міських боях.
Так, це вже в міській мене були кульові поранення. Спочатку думав, що там типу, противник прорвався на завод, я кажу, дайте мені там гранати, зараз буду відбуватися. Там друг мій, ну, він зараз в полоні. Каже, ні, ти не понял, типу, це евакуація, типу, на велику землю, прилетіли вертушки.
Ти теж кажеш «велика земля».
Ну да, <laughs> велика земля. Для нас це було як, знаєте, велика земля. Для нас це
В тебе було не дуже важке поранення чи важке?
трохи було, ну, трохи важке. Я не міг ходити, там була проблема, там кулі позалітали плечовий суглоб, там позвоночник з переломами, по ногам, по руке, ну там трохи залетіло, там трохи було. Він мене розбудив, ну, евакуація, що кажу, та ні, нікуди я типу не полечу. Він каже, да-да-да, прийшли лікарі, вкололи мені укол, мені так, ну, я так розумію, якісь знеболююче, мені стало нормально, якось добре, і він просто, я кажу, та я нікуди, мене кажу, я йому навіть кажу, дословно, на мене навіть, кажу, типу, вибачаю, шкарпеток немає. Він просто так, от я прямо як зараз це пам'ятаю, так от стоїть хлопець, знімає з себе взуття, знімає з себе шкарпетку, одягає мені на ноги, там, кладе мені так от на грудну клітину там документи, телефон, якісь кофту, кладуть мене на носилки і виносять просто. І далі я вже в машину, в машині їду, в вантажівці ми їхали, потім гелікоптер. В гелікоптері я прям. Це, до речі, була перша висадка десанту в Маріуполя. От там один побратим мій прилетів якраз таки в Маріуполь на цьому гелікоптері і мене вантажив. Мене завантажили, так стало, що мене завантажили ще останнім. Тобто закрились двері, я таки ще подивився, типу, що мені ще оператор гелікоптеру показав, типу, все окей, я йому типу махаю, що все окей. Приходжу в себе, там дивлюсь, що я прям біля виходу лежу, думаю, ну, якщо зіб'ють, то, коротше, мені одразу, типу, все, я думаю, ну, чудово, все, можемо летіти.
А чим ти займався потім?
У 22-му році ми приїжджаємо в виїзд, це було зараз доволі, він такий шумить. Ми стояли на Времівський виступ, якого росіяни називають, Велика Новосілка. От наша була смуга відповідальності.
Це один з головних пунктів контрнаступу нашого українського в 23-му.
Там, до речі, там. Там просто дорога, і зліва від неї там сразу опорний пункт, там можна зі стрілецької зброї було будь-які наші евакуації, машини, будь-що можна було просто розстрілювати спокійно в собі взагалі, нічого не думаючи. І я кажу хлопцям, ні, нам треба, коротше, наступати. Я тоді був командир роти, то зі мною там, я йому кажу, давайте, ну, я йому написав план, як треба робити, він мені каже, прямо, типу, моєї піхоти ми це не зробимо. Ну, не готові ми були на той час це робити. Я кажу, так нам не треба піхоти, ми там зробимо тактику АТО. Там поки противник перейшов в оборону, нам зараз цим моментом скористатися, щоб вийти на більш зручні для нас позиції, тому що там я називала кишкою, її дуже зручно утримувати. Реально її дуже зручно утримувати, що там узкий проход і дуже, дуже погано підходить до нас. Коротше, і ми, в принципі, там 4 дні просто з мінометів коригували вогонь, я коригував вогонь, 4 дні просто мінометів ми вбивали, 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 і вони просто самі пішли, і ми просто, як тільки вони пішли, ми одразу йшли на їхні позиції і почали закріплюватись просто з ходу. Там набрали нормально трофеїв.
А скажи мені, а ти в контрнаступ вірив?
Так. Ну, для нас це прямо дуже було важливо. Ну, насправді ми навіть пропонували, коли ми стояли на Времівці, ми ж навіть пропонували. Ми стояли підпорядкування, ми стояли там не батальйоном, ми стояли на той час ротою. Ми були в підпорядкуванні, і там до однієї з бригад на той час з ТРО, а потім з ЗСУ. І приїжджали деякі один командир бригади територіальної оборони. Блін, я не знаю, що з ним, але сподіваюся, що він вже ніким не керує і взагалі десь може або на пенсію, або посадили, взагалі було б ідеально. Це просто радянський якийсь типу офіцер. Я просто, я як сьогодні дословно пам'ятаю його слова. У вас тут таке угрупування, ви що не можете піти в лоб взяти це село, а там якесь село, все було нескучне, типу, воно там стояло.
Угу.
Я йому прямо кажу, ну, типу, а сенс? У нас по флангам противник на висотах, і ми заходимо просто в низину, і нас просто з усіх сторін, ну, нас просто знищують. Який в цьому сенс? От просто. Коли та от піхота біжить, не стоять. Я не спорю, є такі, що біжуть. Але запитайте в них, коли командир батальйону був, ну, там, умовно, у них останній раз на цій позиції, щоб він розповідав, що піхота не такі і так далі. Може, просто треба піти, подивитися реальну ситуацію, що там є, і, ну, щось для цього зробити, щоб піхота почала стріляти. Ну, я для себе так бачу, тому що я просто багато зустрічався з суміжними підрозділами, коли мені кажуть, що от піхота, я приходжу до піхоти, а піхота готова, просто їм треба пояснити, вони не вміють, вони не навчені. І людський страх, ну, він їх трошки переборять. Коли вони командири свого батальйону бачать в екрані телевізора або ще десь там в інтернеті, або ще на якихось моментах, ну то вибачаюсь, який це командир тоді.
До речі, а як ти ставився до того, що Контрнаступ був анонсованим, якщо не сказати рекламованим.
Повний план цього контрнаступу я взяв просто в телеграм-каналі противника. Просто не російські телеграм-канали, ми їх постійно моніторимо, щоб розуміти ділянки фронту, тому що, в принципі, від цього можна, вони інколи самі себе вкидують тим самим. Вони просто скидують наш план контрнаступу. Як він буде, поетапно, з усім, просто там прописано все до мілочей. Ми до останнього з деякими хлопцями сподівалися, що це чисто така отводка, тому що півроку казати за контрнаступ на Орехов і просто потім почати піти і почати наступати на Орехов, ну це просто бред.
Тобто це був той контрнаступ, який за 2 тижні до того був в телеграм-каналах противника.
Та, просто по тому ж самому формату, по тому ж самому маршруту. Вони прям так само висунулись на ті самі місця наступу, точки прориву. От прям поетапно, чітко, як все. Мене так вчили. Я от для себе, у мене моральність така, якщо туди йде хоча б один азовець, я буду туди йти. От мені все одно, який там буде результат, ну, кінцевий ісход, там не стане мене або щось, але поки туди йде один азовець, я буду туди йти.
А ти зможеш повернутися до мирного життя?
Та, напевно, та, але як військовий. Ну, тобто закінчувати службу в армії я не готовий наразі, тому що, ну, я просто розумію, що там зараз деякі люди там за якісь перемовини кажуть, ну, треба розуміти, поки в нас є такий сусід, нам треба готуватися, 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 тому що, ну, поки ми будемо з сторони слабкості з ними спілкуватися, вони з нами діалогу не буде. З ними треба говорити тільки зі сторони сили, тоді з нами буде нормальне, адекватне спілкування. А для цього нам треба вчитися, нам треба вчити нові покоління військових, тобто, ну, це є факт, нам треба просто цим займатися.
Прогноз невдячна справа, та? Але я тебе все одно спитаю. Це тільки твоя думка, не експертна думка, а от просто твоя. Заморозка війни буде найближчим часом?
Не готовий відповісти взагалі.
Ти про це думаєш?
Інколи думаю. Інколи думаю, але я все одно не припиню воювати, <laughs> навіть якщо буде заморозка війни для себе. Ну, війна ж вона не тільки там на фронті. Вона в тилу, тут у нас багато поплічників Росії, їх треба теж шукати, знаходити. Знову ж таки, ті люди, які знищували нас, знаходячись в Росії. Це люди, які розробляли ракети, каби, це люди, які знищували наших полонених, це люди, які знищували цивільну інфраструктуру України. Ну, нам треба, у нас буде пауза, ми будемо готуватися, саме головне, наш розвиток теж буде працювати. Ну,
Ти говориш про український Моссад?
так, це факт, нам треба бути такими, але, ну, це буде питання честі для мене особисто. Такі люди, вони мають зникнути просто елементарно. Як би там не було, але це є факт, але це буде справедливо. Ну, тому що для розуміння, якби ми там знищували деяких з них вже, у нас би, умовно, деякі ракети б вже в Україну не прилетіли, тому що їх елементарно би не було. Ну, це є факт. І я знаю, що наші служби над цим працюють.
Боже їм помагай. Є питання, яке я ставлю всім, з ким записую інтерв'ю. Як ти собі уявляєш останній день війни, де ти і що ти робиш?
Ну, я сподіваюся, що на позиціях. От, на останній день війни я на позиціях, і я можу з хлопцями розділити цей момент. Або десь на кордоні України, на кордоні України з Росією, на кордоні 91-го року. Я собі чисто такий, коротше, ну десь, ще бажано десь в Новоазовському районі, тому що для мене це дуже близький район. Я би там, ну, нормально би собі сидів би з хлопцями на позиціях, просто казав би, от все, далі вже Росія.
Це саме та фраза, яку б ти сказав?
Я би сказав, напевно, ну, трохи передихнем тепер. Можна, тепер можна дружині, в принципі, набрати, <laughs> знаєте, в такому форматі. От, ну, для мене все було, напевно, так. Ну, напевно, я не готовий відповісти, але в такому форматі.
Але ти будеш щасливий в цей день чи навпаки заплачеш?
А от тут не готовий відповісти. Я реально не готовий зараз відповісти. Я не знаю, як це буде. Ну, тому що в мене собі буде це боротьба. З одного боку, типу, так, круто, перемога, а з іншого боку, моїми очами цю перемогу можуть побачити ті, кого з нами нема. А з іншого боку, самі вони фізично це вже ніколи не побачать. Але для їх саме головне, це що для їхніх сімей це буде, я думаю, для них це буде такі моральна дуже велика підтримка, це виграти цю війну, тому що сім'ям важливо розуміти, за що воювали їхні діти, за що воювали їхні чоловіки, за що там родичі гинули в такому форматі. Це для них це буде прям дуже круто.
Я бажаю тобі побачити. Дякую за цю розмову. Слава Україні!
Героям слава.